Лікар із США Андрій Логінський волонтерить на львівському вокзалі. Американець українського походження народився і жив у Детройті.
Я народився в США, але я є українська діаспора. Обидвох мої діди народилися в Львівській області. Я вростив як українець в Америці.
В Америці Андрій ходив до української недільної школи, а також до Пласту, тож добре знає українську мову, культуру, історію. Зараз йому 33 роки, і відколи в Україні розпочалося повномасштабне вторгнення, він волонтерить. Спочатку Андрій допомагав у гуманітарному штабі у Детройті. Там діаспора збирала і надсилала допомогу для українців.
Моя ціла життя, моя родина навчила, щоб підтримати Україну. І коли це починало, кожен день я тільки читав про це, і це було дуже емоційно для мене.
Просто дивитись новини Андрій не зміг і вирішив їхати допомагати українцям. Спочатку він волонтерив в Бухаресті на вокзалі, де зустрічав українських біженців. Потім поїхав до Польщі, де надавав медичну допомогу разом з іншими лікарями в одному з прихистків для українських біженців. А останні півроку живе у Львові. Перший місяць Андрій навчав тактичній медицині, а тепер вже п'ятий місяць волонтерить на вокзалі, зустрічає людей, які приїжджають евакуаційними потягами.
Вітаємо ті з від окупованої території, роздаємо гуманітарську допомогу, медики, психологічна допомога, допомагаємо сумки, ті, допомагаємо слабомобільні, що потрібно.
Також Ендрю двічі як медик супроводжував українців до Німеччини, а ще збирає і відправляє гуманітарну допомогу в прифронтові регіони України.
Це війна, це найважніша річ в моє життя тепер. Я тільки хочу допомагати людьми.
Окрім Андрія, зараз у команді волонтерів медико-психологічної допомоги на залізничному вокзалі у Львові є 25 іноземців. Серед них і Грег Кайзе. Він приїхав із США тиждень тому, купивши квиток в одну сторону. Там працював в ресторані кухарем, тому у Львові спочатку готував їжу для переселенців, а зараз почав волонтерити і допомагати українцям на вокзалі.
Це те, що зараз я можу робити, хоча я цього ніколи не робив. Далі я планую їхати допомагати на схід.
Загалом зараз на вокзалі працює 150 волонтерів. Все частіше до команди долучаються іноземці, розповідає координаторка медико-психологічної допомоги Роксолана Шолудько.
Це є друзі оцих волонтерів, які були попередньо у нас. Вони повертаються в свою країну, розповідають про нашу службу і таким чином хочуть повернутися і повертаються до нас через трішки часу, але вже не самі, а своїми друзями.
Також дуже багато волонтерів, вони відгукуються те, що хтось з їхніх родичів колись давно в поколінні, там прабабуся, прадідусь, вони були українцями. І вони бачать ці новини, і за покликом серця вони такі: так, я хочу їхати в Україну. І насправді це дуже класно тим, що навіть за кордоном, за тисячі кілометрів від України, вони відчувають оцей вогонь в серці і об'єднуються тут заради допомоги.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.